Європейської, але ж під час Другої світової війни Тернопіль дуже сильно пострадав. І це вже місто нове, вже це після Другої світової війни вже. Совєтський період ця будова. Тернопіль дуже компактне містечко, місто. Тут така плотна забудова і так компактно розташоване. Пам'ятник. Я продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. Там видніється Тернопільський став внизу. Церква над ставом. Це найстаріша церква Тернополя. Там найстаріша церква, що знаходиться в Тернополі. Там видніється Тернопільський став. В радянські часи називалося озеро Комсомольське. А це найстаріша церква в Тернополі. А я спробую зайти в найстарішу церкву. На жаль, церква закрита. Церква Різдва Христового. Йду Тернопільською набережною, так свіжо. Гарний ставочок в Тернополі. Це такий тернопільський став. Ну, гарний, великий став. Ставочок. А отам Тернопільський замок.